Схоже, у Волинському господарському суді банкрутуючим компаніям як медом намазано. Інакше, чому київська фірма з боргами більш як у п'ятсот мільйонів гривень перед тим, як ліквідуватися, перекочувала до Луцька у найзанедбаніше офісне приміщення, яке лише можна знайти у місті. Підозрюємо, що для того, аби збанкрутуватися саме тут, на Волині. А найцікавіше в цій історії те, що кредиторами фірми-банкрута являються її ж засновники.
Щоб далеко не ходити, столична компанія «Маркс Агрохім», яка спочатку була зареєстрована у місті Києві на вулиці Узвіз Кудрявській, перекочувала до Луцька на Глушець сорок дев'ять, за якусь сотню метрів від господарського суду, у якому вона й банкрутується. Хоча насправді у цьому приміщенні ми не знайшли і сліду підприємства, обороти якого, судячи з боргів, сягали сотень мільйонів гривень. Загальна сума заборгованості боржника перед кредиторами за зобов'язаннями складає п'ятсот двадцять два мільйони гривень. Сліди цього фінансового мастодонта, хоча й фірма в процесі успішної ліквідації, ведуть не лише до Києва, але навіть до Кіпра. Що цікаво, кредитором «Маркс Агрохіма», через чиї борги фірму і банкрутують, виступає його засновник, пайовий закритий недиверсифікований венчурний інвестиційний фонд «Комфорт Таун», в інтересах якого діє ДЗОВ компанія з управління активами «Валприм». А коли перейти по реєстрах за номером Є Д Р П О цього пайового інвестфонду, нам видає компанію «Меридіан Інвест», в засновниках якої випливає наступний фонд з кучерявою назвою та чотири компанії «Меридіан», «Акрон Інвест», «ДЗОВ Центр Інвест Ресурс» та «Лівобережжя Плюс». ДЗОВ Інвест Ресурс, точно з такою назвою фірма фігурує у розслідуванні видання «Наші гроші», яке було опубліковане у дві тисячі двадцять першому році. Журналісти розповідають про те, що апеляційний суд скасував рішення окружного адмінсуду Києва, яким Мінкультури було зобов'язане погодити компанії «Войткон» проектну документацію по об'єкту по вулиці Івана Мазепи, один, а містобудівні умови та обмеження були видані ДЗОВ «Центр Інвест Ресурс», що володіло майновим комплексом площею одинадцять тисяч квадратних метрів та трьома ділянками площею один і дев'яносто три гектара по вулиці Івана Мазепи, один. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках компанія передала це майно в іпотеку банку «Хрещатик». У дві тисячі шістнадцятому році було розпочате кримінальне провадження за фактом незаконного виведення понад сорока мільйонів доларів з сказаного банку, де фігурував вже новий власник комплексу і ділянок по вулиці Івана Мазепи, один, ТОВ «Войткон». Можливо, ДЗОВ «Центр Інвестресурс» просто схожа назва, і це не та компанія, про яку писали «Наші гроші», але наступна фірма, яка випливає у реєстрах як засновниця кредиторів, вже тепер луцького банкрута «Маркс Агрохім», пов'язана теж з великою розбудовою Києва. Назву компанії «Лівобережжя Плюс» ми знаходимо у документах на будівництво житлового комплексу у Києві «Ріверстоун». Ось такі прекрасні будинки будує у столиці «Лівобережжя Плюс».
І Центр «Інвестресурс», і «Лівобережжя Плюс» мають засновників на Кіпрі. І ось такі зв'язки ми відслідковуємо через реєстр з черговим банкрутом у Луцьку. Чому ж ці зв'язки не бачить, до прикладу, податкова? Насправді це орган, який найперший повинен звертати увагу на подібні ліквідації, пов'язані з великими підприємствами. До речі, за доведення до банкрутства навіть є відповідальність. Щоправда, її довести чомусь дуже важко.
В Кримінальному кодексі є стаття двісті дев'ятнадцять доведення до банкрутства, що передбачає умисні дії зацікавленої особи, що призводять до стійкої фінансової неспроможності суб'єкта господарської організації. За умови, що ці дії завдали великої матеріальної шкоди. Якщо проаналізувати судову владу, то дуже мало таких справ в Україні насправді. От ми вчора дивилися, знайшли одну справу, яка була, суд виніс вирок у дев'ятнадцятому році, і це був виправдальний вирок, де виправдали звинуваченого.
Чому банкрутство стало такою звичною справою у судах і чому так часто фірми, які раніше були зареєстровані у містах-мільйонниках, таких як Одеса або Київ, перереєстровують у Луцьку, а не банкрутують у себе на місці? Здавалося б, так було б простіше. Хто зна, можливо, волинські судді так добре відточили складну процедуру банкрутства, що банкрути автоматично у них від зубів відскакують. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.